Справжня буковинська легенда, яка пахне горами та димом. З білими грибами, бринзою, шкварками. Страва, що об'єднує серце і душу України.
Банош з'явився в Карпатах кілька століть тому. Пастухи вівчарі довго пасли отари високо в горах. Вони мали під рукою тільки кукурудзяну крупу, сметану і овечого молока та бринзу. З цих простих інгредієнтів народилася страва, яка стала символом гуцульської кухні.
Погляньте на білий гриб, який він в розрізі. Сам збирав в лісах Чернігівщини. Сковорідка шипить, додаємо сальце. Отакі шкварочки. І запах, наче в лісі. Лісова насолода, лісовий рай. У нас банош на молоці з водою, співвідношення 50 на 50. Влили півлітра молока і доливаємо півлітри води. На цьому етапі додаємо масло. Поки з вами говорив, уже півтарілки уплів.